Добрий день, я Мосійчук Кирило, учень одинадцятого класу Харківського ліцею номер вісімнадцять. Пропоную до вашої уваги роботу за темою «Аналіз пилеутримуючої здатності зелених насаджень урбанізованих територій в умовах військової агресії». Зелені насадження поки що залишаються найдешевшим і найефективнішим засобом оздоровлення міського середовища. Деревна рослинність ефективно очищає атмосферне повітря від пилу і газу. Ці властивості рослин базуються на фільтруючій і осаджуючій здатності листя, пагонів і стовбурів дерев. Саме тому дослідження здатності зелених насаджень зменшувати пилове забруднення в районі руйнування є актуальним завданням для подальшого планування зелених зон урбанізованих територій. Ідея написання роботи з'явилася після участі у екофорумі щодо ролі зелених насаджень у стані покращення навколишнього середовища. І мене зацікавило, як змінюється пилоутримуюча здатність зелених насаджень в залежності від виду рослин. Тому метою моєї роботи стало дослідження показника пилоутримуючої здатності зелених насаджень урбанізованих територій в умовах військової агресії та руйнування житлових об'єктів в залежності від виду рослин. Визначилися із завданнями. Об'єкт дослідження – зелені насадження. Предмет дослідження – пилоутримуюча здатність зелених насаджень. Методи дослідження – порівняльно-описовий, мікроскопічний, аналітичний та математичний. Після опрацювання відповідної наукової літератури здійснили практичні дослідження. Спочатку визначили видовий та кількісний склад дерев'янистих порід. Найчастіше зустрічається сімнадцять видів дерев порід та кущів. Серед них частіше за інші – абрикоса звичайна, береза повисла, бузок звичайний, каштан кінський, клен звичайний, липа широколиста та яблуня домашня. Наступний етап – визначення запиленості прибудинкових територіях деяких районів міста Харків після застосування зброї та без такої. Для цього використовували фільтрувальні беззольні диски. Перед початком дослідження їх зважили та запакували у пакети з попередньо нанесеним маркуванням. На обраних прибудинкових територіях встановлювали ці беззольні диски на висоті один метр. Через чотири години фільтрувальний беззольний диск знімали пінцетом та знову зважували на аналітичних вагах. Різниця між вагою до та після експерименту відповідає показнику запиленості повітря прибудинкової території. Встановили, що найбільш забруднене повітря у Холодногірському та Шевченківському районах, а саме одна ціла дев'ять десятих та одна ціла вісім десятих міліграм відповідно. І те, що показники запиленості після прильотів збільшуються до двох цілих двох десятих міліграм. На наступному етапі зібрали листя видів зелених насаджень. Відбір листя здійснювали в перші двадцять чотири години біля місць атаки на житлові будинки. Потім провели дослідження пилоутримуючої здатності рослин. Дослідження проводили на кафедрі хімічної техніки та промислової екології ен те у ха пе і таким чином. Досліджували листкову пластинку мікроскопічним методом за допомогою Digital Microscope ейч ді Color сі мос Sensor. Під час мікроскопічного дослідження візуально визначали наступні дані. Будову листкової пластинки з точки зору наявності ворсинок, відростків та інших елементів, які сприяють механічному утриманню дрібних часток пилу. Тип пилу, а саме наявність металевих краплень, часток цементу, ґрунту.
Після цього здійснили кількісний аналіз запиленості поверхні листя за допомогою розчину О П десять детергенту. Для цього з проб листя здійснили змив пилових частинок розчином О П десять. Цей розчин фільтрували через попередньо зварений сухий беззольний фільтр, який потім висушували до постійної ваги. Різниця маси фільтра до та після фільтрування відповідає кількості нерозчинних пилових частинок, які перейшли з листкової пластинки в розчин детергенту. Для розрахунку осадження пилу на одиниці площі листка визначали його площі після змивання за допомогою нанесення контурів на міліметровий папір. Кількість паралельних дослідів для кожного виду рослин – три. За результатами дослідження пилоутримуючих властивостей було виділено такі групи дерев та чагарників з високою, достатньою та низькою здатністю затримувати пил. Висока здатність становить від нуля цілих вісімдесяти одної сотої до нуля цілих сімдесяти одної сотої міліграма на сантиметр квадратний, і це пов'язано з більшою площею листкової пластинки, наявністю шорсткостей та щетинистого опушення. Це такі види, як абрикоса звичайна, береза повисла, слива домашня, бузок звичайний, виноград дівочий вічі та в'яз шорсткий. Достатня пилоутримуюча здатність становить від нуля цілих шістдесяти дев'яти сотих до нуля цілих шістдесяти сотих міліграма на сантиметр квадратний. Її мають клен звичайний, тополя пірамідальна та чорна, барбарис Тунберга та яблуня домашня. Клен має велику площу листкової пластинки, молоде листя яблуні добре опушене, а листя тополі виділяє падь, яка затримує пил. Третя група демонструє найменшу здатність затримувати пил. Її величини від нуля цілих п'ятдесяти сотих до нуля цілих сорока двох сотих міліграма на сантиметр квадратний. Має такі виш-, види, як вишня звичайна, дуб звичайний, липа широколиста та липа дрібнолиста, а також горіх волоський. В результаті отримали такі висновки. Якість атмосферного повітря у місті Харків за шкалою індексів забруднення відповідає оцінці слабо забруднена і є змінною величиною. Найбільш забрудненими є Холодногірський та Шевченківський райони, що підтверджує раніше встановлені наукові дані. Результати дослідження запиленості поверхні листя свідчать про різну пилоутримуючу здатність зелених насаджень. За результатами дослідження було виділено такі групи, е, зелених насаджень з високою, достатньою і низькою пилоутримуючою здатністю. Встановлено, що найбільшу пилоутримуючу здатність демонструють такі види, як абрикоса звичайна, виноград дівочий вічі, в'яз шорсткий, каштан кінський, слива домашня та береза повисла. Пилоутримуючі властивості рослин залежать від наявності на листковій пластинці опушення, шорсткостей та її площі. В роботі вперше досліджено пилоутримуючу здатність зелених насаджень в умовах екстремального пилового навантаження. В подальшому плануємо дослідити пилоутримуючу здатність інших видів дерев та чагарників, які є характерними для різних мікрокліматичних регіонів України, та розробити схему озеленення прибудинкових територій з урахуванням пилоутримуючих та інших властивостей рослин, важливих для надання ними екосистемних послуг. Дякую за увагу!